Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про книги. Книги по-різному допомагають людям. Одні навчають, інші розважають, дають різні поради. Якісь книги розкривають таємниці природи, якісь цілого Всесвіту. Скільки у людей потреб, стільки і книг. За це книгу називають надійним другом і помічником. До нас прийшла незвична гостя. Хто це? Лисичка вірно. Хочу дізнатися, Лисичко. А чи знаєте ви казочки її лисячого життя? Так, молодці. А звідки ви знаєте, так багато казок? Із книжок молодці. Давайте з вами намалюємо ілюстрацію на обкладинку книжки. Казки про лисичку кому. Для роботи нам знадобиться фарба гуаш, водичка в баночці, серветочка, пензлики та складений навпіл папір А4 і ілюстрація до книжечки. Намалюємо з цієї сторони ялинку. Ось так. Головна героїня казочки лисичка, мешканка лісу. Намалюємо лисичку. Так. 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 Передніх лапки. Білою фарбою намалюємо очко. І її хутро спереді біленьке та на хвостику трошки біленького хутра. Чорною фарбою зробимо кіхтики. Намалюємо також діжечку, де лисичка зберігала мед. так. И трошки светлище с мужечки. Ося, кадижечка, у лисички наши. Там вот узочка, что завязывает дижечку. Намалюем ему нашей лысочки. а на и Казочка має назву лисичка Кума. Ілюстрація до обкладинки книжки готова. А щоб зробити сторінки книжки, потрібно прочитати казочку дуже цікаву і дуже повчальну. Бажаю вам успіхів! Читайте гарні книжки. До побачення!